Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас 21 грудня, субота. Я вам традиційно пропоную глянути карту бойових дій. Відразу хочу вас попросити, аби ви поставили цьому відео лайк, прокоментували, написали, звідки ви нас дивитесь. Звичайно ж, підписалися і поділилися оглядом карти бойових дій, тому що так працюють алгоритми YouTube. В такому випадку більша кількість людей, в першу чергу українців, зможуть побачити і зрозуміти, що відбувається на полі бою, де наші сили оборони України відбивають усі атаки ворога і намагаються просуватися на певних ділянках фронту. Розпочну з того, що цієї ночі росіяни, терористи застосували 113 ударних дронів. Про це написав у себе в телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський і показав кадри цих от ударів. Зруйнований онкодиспансер в Херсоні, влучання в багатоповерхівку в Харкові та Запоріжжі. Раніше балістика по Києву прилетіла, ви також ці от кадри бачите. Обстріл Сум, Кривого Рогу, Дніпропетровщини, Донеччини. Володимир Зеленський каже, що понад 550 керованих авіабомб, майже 550 ударних дронів і понад 20 ракет різних типів терористи запустили лише цього тижня. Тобто за 7 днів вони випустили 1500 майже різних і дронів, і ракет, і керованих авіабомб. Це просто якось в голові не вкладається. Але ми прекрасно знаємо, що Путін це називає двіжуха. Йому якось сумно живеться. А от коли він вбиває українців, то це для нього двіжуха, як він казав на своїй псевдопрямій лінії. Що ж, окрім цього, хочу вам сказати, що в ніч на 21 грудня Сили оборони України безпілотниками полетіли далеко, тисячі кілометрів в глибину Російської Федерації і долетіли до Казані. От, власне, є кадр, давайте подивимося, як працюють там безпілотники. Це влучання в багатоповерхівку в Казані. Не була мета влучання, звісно ж, в багатоповерхівку. Єдине тут, що шкода, що ми втратили безпілотник, тому що він летів на важливий об'єкт. Що ж кажуть в Центрі протидії дезінформації і їхній керівник Коваленко? В місті існує Казанський пороховий завод, який є одним із ключових підприємств російського військового промислового комплексу, що спеціалізується на виробництві вибухових речовин, ракетних палив та інших компонентів, критично важливих для російської армії. Завод виконує функцію забезпечення російських збройних сил боєприпасами та матеріалами. Також він виготовляє важливі деталі для калібрів та іскандерів, саме тими балістиками, тими ракетами, якими Росія регулярно щодня фактично б'є по Україні. Тому це дуже важливий об'єкт. Ну і плюс нагадаю вам, в Казані проводився саміт БРІКС, розпіарена Казань, бачимо, не захищена від безпілотників. Чому безпілотники влучали в багатоповерхівку? Самі росіяни дуже кричати почали, що це схожий теракт, як був в Сполучених Штатах Америки 11 вересня, тому що два безпілотника з семи з часом в 50 хвилин різницею влучили в одну і ту саму багатоповерхівку, дев'ятиповерхівку, п'ятиповерхівку в Казані. Це може бути так званий спуфінг, так? Тому що намагалися підмінити GPS-координати окупанти, працюючи, та радіоелектронна боротьба, і, відповідно, безпілотники відхилилися. Ну, відхилилися, що зробиш, це умови повномасштабного вторгнення. Хочу вам наголосити, що жоден би безпілотник не летів в напрямку Російської Федерації, якби в 24 лютого 22 року Росія повномасштабним вторгненням не зайшла в Україну. Тому мають самі наслідки. Хотів Путін двіжухи, має двіжуху він в Казані. Не лише в Казані, тому що є така легенька теж двіжуха і в Курській області. Давайте подивимося кадри, а далі я прокоментую. Населений пункт Рильськ – це дислокація сил окупантів. Вони там збирають в цьому населеному пункті. Він знаходиться, якщо по прямій подивитися від кордону українського, в районі 35-40, в певних місцях 40 кілометрів. Так от, в Рильську росіяни тримали і офіцерський склад, і керівництво північно-корейських військ, і склад боєприпасів, і техніку. Тобто це такий дуже потужний, найпотужніший в Курській області хаб, логістика росіян. Ну от, власне, ви бачили, це детонація, там були і снаряди, і кажуть, що накрили велику кількість офіцерського складу, як росіян, так і північно-корейських військ. Самі ж пропагандисти почали кричати, мовляв, цивільна інфраструктура, от українці б'ють атакамсами, а це атакамс прилетів, до речі, касетний, по цивільній інфраструктурі Російської Федерації. А от і ні, тому що з'явилось відео, я вам демонструвати не буду його, тому що там велика кількість нецензурної лексики, але суть в тому, таке довжелезне відео на 5 хвилин, де очевидці знімають, показують, як все розтрощено, як розтрощені казарми, як розтрощені кімнати, де ночували, перебували війська, офіцери російської армії і, напевно, північно-корейської. І в кінці цього відео в військовій формі окупанти до цього цивільного кажуть: не знімай, це військовий об'єкт, ми тут самі розберемося. Тобто і вони зразу прогнали оцього от мешканця Рильська. Що це вказує, що це 100% військовий об'єкт. А те, що каже пропаганда, ну пропаганда завжди російська бреше. Окрім цього, на Курському напрямку ви знаєте, що розмотують Сили оборони України і корейські частини північно-корейських військ, і вже були відео, як собаки доїдають тих двохсотих корейців. І, відповідно, вже були факти полону. І загалом наші бійці на цьому напрямку, 92-га, 95-та бригади, кажуть, що це просто таке рай для мінометника, тому що хаотично бігають, північнокорейці не орієнтуються, ну, але розуміємо, що вони також вимотують наші сили. Але вони вимотують не лише наші сили, а вони і лупцюються з росіянами. Давайте послухаємо, що розповідає окупант.
Хорошо.
Начну с самого начала вообще, с чего все началось. И попробую как бы, ну не то, что там сильно затягивать, но как бы постараюсь и все рассказать. Значит, пили мы с корейцами, и вначале нормально все было. Тут, то есть от слова совсем. Одному говорю, давай фото сделаем, вот, жене отправлю. Вытащил телефон, вот. Он увидел телефон и давай руки тянуть. Говорю, отвали, и толкнул его, вот. Ну, и они меня и напали толпой. Вот. Ну, я так еще нормально отделался, лицо разбито просто. Товарища, он со мной был, утром забрали медики, там серьезно сотрясение, там так серьезно так ему досталось. Но они ни слова на русском не понимают, а когда выпьют, встают как свиньи. Ну и вот, сегодня пришел командир, что это мы к ним виноваты, и типа мы за это ответим. Сказал, пойдем в штурм, подумаем о своем поведении. Как-то так.
Двіжуха, як казав Путін. Маєте двіжуху з північнокорейським? Ну, телефон так телефон подивитися, а чому ні? Я думаю, що там твориться набагато гірше, ніж те, що вдалося записати і зрозуміти. Павуки в банці, північнокорейські і російські, хай себе перебивають. Рухаємося далі. Давайте по лінії бойового зіткнення. Що відомо, по Курському напрямку, от я вам продемонстрував, там, де б'ють Сили оборони України. Це от від позиції, давайте глянемо наших ЗСУ, від Рильська, орієнтовно 30-40 кілометрів. Ви бачите, так? Це такий надійний тил, який розтрощили наші оборонці. Загалом росіяни намагаються тиснути з двох напрямків. Це, звичайно ж, традиційно є Снагость, це є Новоіванівка, Любімовка, ось цей напрямок, зелений шлях. І також від Суджі південно-східніше від Суджі, ось тут є Плєхово. Власне, і там, і там застосовують росіяни ці от північно-корейські підрозділи. Штурми м'ясні, просто масштабні, без броні, без нічого. Отак от намагаються просто закидувати північно-корейське. Якщо говорити далі по лінії бойового зіткнення на Харківщині, ну, в першу чергу, знову ж таки, те, що і показував я на початку, так, ворог атакував Харківщину. До 6 людей зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки по місту. Серед постраждалих 12-річна дівчинка. Рятувальники ДСНС врятували 3 людей. Пошкоджено фасад будівлі, квартири на перших поверхах. Сталася пожежа, яку наразі ліквідовують. Ну от ви бачите, так, між першим і другим поверхом прилетіла безпілотник, Салтівський район, північ Харкова. Ну, до речі, на початку повномасштабного вторгнення росіяни дуже сильно обстрілювали саме Салтівський район.
Якщо говорити по цьому напрямку, нагадаю вам населений пункт Липці і Вовчанськ. В травні ворог зайшов на ці два населені пункти Харківської області. Так от, дивіться, хочу вам показати, є тут населений пункт Липці, наш тут підрозділ «Хартія» працює, і вони, ну, сміло, можна сказати, похвалилися, що здійснили перший штурм без піхоти. От, власне, перший вони використовували в цьому першому штурмі, це і безпілотники, і, відповідно, також використовували наземні модулі, які рухалися дистанційно. Хартія продемонструвала цілий такий от сюжет, можемо сказати, так. Вони показують, як і FPV-шки працювали, разом комбінована атака з цими наземними дронами. Ось ви бачите, як вони працюють. І що найцікавіше і найважливіше, що вдалося вибити ворога з його позицій і при цьому не ризикуючи життями бійців. Про це ще свого часу казав головнокомандувач колишньої Збройних сил України Валерій Залужний, що потрібно щось вигадувати, просто придумувати, тому що традиційно вести бойові дії – це ми зайдемо в глухий кут, тому що сил та засобів ворога достатньо. Ну от ми бачимо, слухають нашого колишнього головнокомандувача і використовують дрони без ризику для наших бійців. Це найголовніше. Ну і, звичайно ж, вибивають росіян з їхніх позицій. Це біля Липців, а в районі Вовчанська також ворог намагається використовувати. До речі, от зараз кажуть наші хлопці, що повернулися в район Вовчанська. Підрозділ вони називаються, давайте я вам покажу де, аби ви розуміли достеменно і гарно. Ось Вовчанськ і захід з боку Росії. Так от, наші бійці кажуть, що на Вовчанськ повернулися так звані підрозділи «Судная ночь». Це російський такий от підрозділ, який насправді добре і вправно володіє FPV-дронами. Ну і, власне, вони казали, що це сильний супротивник, цей окупант і ці от «Судная ночь». І, як правило, коли останні рази вони там перебували і активно використовували FPV-дрони, відповідно, це давало змогу росіянам використовувати бронетехніку. І були навіть атаки в районі Вовчанська, до 20 одиниць бронетехніки застосовували, тому що працювали разом з ними ці от «Судная ночь». Ну, будемо стежити, що там відбувається і чи будуть там намагатися посилити тиск росіяни. Наразі контрольована ситуація. По Куп'янську. Куп'янський напрямок не полишають також росіяни, намагаються з двох сторін. Так, чекайте, ось так. До Куп'янська, це від Дворічної з півночі через Синьковку на Куп'янськ, і з півдня, звичайно ж, це через Круглівка і Колесніківка. Ось ці напрямки. Тут працює 92-га бригада «Ахілес», безпілотник Юрій Федоренко, добре нам знайомий. Відповідно, вони продемонстрували кадри, де ліквідували і знешкодили повністю групу противника, який атакував в напрямку на Куп'янськ. Що відомо, що от, власне, працювали 114-та окрема механізована бригада, 114-та ТРОшка і також 92-га Ахілес Юрія Федоренка. Їм вдалося, на цих кадрах продемонстровано, ліквідувати 3 БМП, один танк і один ще БМП пошкодити. Ну, звичайно, з десяток другий ліквідованих окупантів. Загалом я хочу сказати, що птахи Мадяра і от Ахілес – такі провідні наші, одні з провідних груп безпілотників, які мають дуже хороших, добре навчених асів, інструкторів, які добре вміють маневрувати цими безпілотниками. Ну, відповідно, ви бачите, як нищиться техніка противника на Куп'янському напрямку. Також хочу вам сказати, от як я згадав про Мадяра, вони почали вже, ну це не новинка, але вони почали це використовувати, скажімо так, регулярно і масово. Використовувати FPV-дрони на оптоволокні. Щоб ви розуміли, це FPV-дрон, який фізично за ним тягнеться дріт, і, відповідно, він тоді не вразливий до радіоелектронної боротьби, тому що він не приймає ніяких сигналів, він все до нього йде по оптоволокну. Мінуси цих дронів, що вони менш маневрені, та, якісь гілки, якісь перешкоди. Звичайно, що він не зможе маневрувати там добре, тому що за ним тягнеться дріт. Але сама котушка, от яку ви бачите, це от і скид є, і котушка, вона важить 2-2,5 кг, там поміщається 10 кілометрів оптоволокна цього дроту, відповідно, він стає важчий, ну і менш маневреніший, але невразливий для ребів. Ну і Мадяр також в себе в телеграм-каналі, можете глянути, теж продемонстрував таке добротне велике відео, де FPV-дрон на оптоволокні вражає вкопаний танк противника, захований, замаскований. Відповідно, вони пояснюють, птахи Мадяра, що якби це був просто FPV-дрон, він український, він би не долетів до цього танка прихованого, захованого, тому що радіоелектронна боротьба би не дала цього зробити. А так як він на оптоволокні, вдалося під'їхати і ліквідувати, знешкодити цей танк. Тому це дуже і дуже хороша новина. Ну і сюди ж нагадаю вам, я демонстрували, що використовуємо вже атаки без піхоти. Це теж цей напрямок потрібно розвивати. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Говоримо далі про Сіверський напрямок. Бійці наші ось Сіверський, нагадаю вам, намалюю вам це. Ось тут Сіверськ знаходиться. Ось. І росіяни активізувалися на цьому напрямку. Ну, дуже вони мають намір і бажання зрізати ось це вклинення в їхні, ну, не, вірніше, це наші позиції, а росіяни хочуть відрізати ці позиції. Чому? Тому що вони ж своє СВО, так зване, назвали Метою це Донецька область. Відповідно, ключові населені пункти в Донецькій області – це є Слов'янськ і Краматорськ. Багато хто з наших бійців каже, що після Покровського плацдарму наступним найгарячішим напрямком може стати саме Краматорський. Але тут є проблемка для росіян, тому що, власне, є Білогорівка Луганської області, є Сіверськ, і, відповідно, на цьому плацдармі також регулярно застосовують техніку, яка нищиться нашими силами оборони. Ну і це, можна сказати, могильник тут також для техніки росіян. Тому що неодноразово вони намагалися взяти Білогорівку, крейдовий кар'єр, який там знаходиться, і безрезультатно. Сили оборони України просто таки трощили їх, трощать і будуть трощити. Просувань немає, втрати високі, тим не менше інтенсивність росіяни намагаються збільшувати на цьому напрямку. Щодо Часового Яру, змін немає, тривають удари росіян, вони хочуть взяти позицію в Часів'ярський, такий є там вогнетривкий комбінат, ось він північніше від Часового Яру, орієнтовно десь тут. Сили оборони тримають ці позиції і не дають ворогу просуватися, тим паче перемелюють їхні живі штурми. Торецьк. По Торецькому, по місту Торецьк самому, так, ось він. Бої тривають в самому місті, я вам казав. Відповідно, ворога є просування. Мапа, до речі, оновлена на 19 число чомусь в Deep State, але вам і так розповідаю останні новини, які відомі по цих напрямках. Так от, в Торецьку ворог просунувся на певній вулиці, але знову ж таки хочу вам нагадати, що це динамічні бої, і відповідно вулиця, на яку зайшли окупанти, через кілька годин вже може бути знову під контролем Сил оборони України. Такі от вони є вуличні бої. Ну і безпосередньо по Покровському напрямку бачимо, з півдня ворог намагається рухатися до Покровська, це є Шевченко, це є Піщане, і, власне, далі Звірове, 1 травня і Покровськ. Ось це ключові напрямки, якими ворог намагається підійти до цього населеного пункту. Загалом, кажуть немало військових експертів, що до кінця цього року ворог спробує максимально підійти до Покровська. Раніше казали, що кульмінацією 24-го року, кінця 24-го року буде саме бої в Покровську, але ви ж бачите, так, що Сили оборони України не дають цього зробити росіянам. Ну і один з найважчих напрямків, перепрошую, це є Курахівський. Що тут варто знати? Ну, ви бачите, в Курахове зайшли росіяни. Продемонструю, як виглядає на супутникових знімках місто, забудову, аби ви бачили. Ось ви бачите, забудова Курахова, східні його частини вже під контролем росіян. Зараз будуть тривати бої. Ось так.
Західніше знаходиться теплоелектростанція, про яку ми не раз говорили, і тут позиції Сили оборони тримають. Але найнебезпечніше, я скажу вам наступне, що росіяни біля Курахівського водосховища, так приберу, от старі Терни, вони намагаються підійти впритул, і ви бачите, де сіра зона, до населеного пункту Дачне, яке знаходиться на ключовій логістиці, яка веде через Константинопіль, через Улакли і до Курахове. От, власне, якщо зараз ключові бої будуть відбуватися навколо населеного пункту Дачне. Якщо ворог підійде впритул, а давайте глянемо від сірої зони, принаймні, яка відстань до Дачне, це менше 1,5 кілометра. Це означає, що оцьому Курахівському гарнізону треба буде виходити. А в світлі останніх подій це дуже важливо, тому що неодноразово створювалися на цьому плацдармі, згадайте Успенівку, згадайте от Єлизаветівку, от, я промалюю вам, щоб ви розуміли, Єлизаветівка, Романівка, Ганівка, Успенівка. Тут створювалися оперативні мішки для наших сил оборони. Наші підрозділи зуміли вийти, звичайно, не без боїв, не без втрат і не без проблем оточення. Тому дуже важливо, аби тут керівництво і наше командування вчасно повідомило, вчасно зрозуміло, що потрібно покидати цей напрямок, аби знову ж не виникло такої кишені оперативного оточення, які останні тижні кілька разів траплялися. Ну і Времівський виступ, нагадаю вам, тут ворог також рухається. Є загроза, от ви бачите, це Макарівка по річці, Сухі Яли, Мокрі Яли, ось річка. І Макарівка. Ви бачите, що тут відбувається. Тут сіра зона промальована. Я дуже сподіваюся, що від Макарівки через Благодатне, ось промалюю, Благодатне, Нескучне, Времівка, Велика Новосілка. Велику маю надію, що не вдасться ворогу закрити це оточення. Тому що це вже насправді оперативний мішок. Ось я вам промалюю, ось ви бачите, Новий Комар і також західні напрямки до Рівнополя через Велику Новосілку. Тут ситуація дуже і дуже небезпечна. Я регулярно спілкуюся з бійцями з цього напрямку. Там стоять, не буду казати, які це підрозділи, але кажуть, що особливо важко їм, давайте синім кольором промалюю, з цього флангу, тому що дуже сильно тиснуть і, кажуть наші бійці, головне, що ті сили окупантів, вони справді навчені. Вони не просто бездумно кидаються на м'ясні штурми, як в Курському напрямку, а справді видно, що у них є вишкіл. Ну і по Херсонському напрямку хочу сказати вам пару слів. В першу чергу, Росіяни, терористи кляті, ще раз це підтвердили, тому що в Херсоні вони влучили двома керованими авіабомбами по онкодиспансеру. Самі ж ці кадри демонструють і дуже хваляться, хизуються. Ось ви бачите, так? Якщо добре придивитися, то світло в будівлях світиться. Тобто вони прекрасно знали, що це працююча лікарня, онкодиспансер. Тим не менше, руйнування серйозні від тих двох керованих авіабомб. Загалом, сьогодні 21 грудня, 20 грудня що відбулося? І наші бійці кажуть наступне. Запам'ятайте цей день, тому що 20 грудня в районі Антонівського мосту просто тако перемололи, розмололи величезну кількість диверсійно-розвідувальних десантних груп Російської Федерації. Суть в чому? В двох словах розповім. От Антонівський міст, ви прекрасно пам'ятаєте, ми про нього говорили в 22-му році ледь не щодня, тому що в 23-му році, тому що по цьому Антонівському мосту регулярно били і хаймерсами, і іншими ракетами Сили оборони України, аби відрізати, от ви бачите, на правому березі за зеленим кольором відзначені деокуповані території. Так от, це був чи не єдиний шлях відходу росіян, відповідно, по Антонівському мосту. Відповідно, по ньому намагалися ми завжди влучати. Все ж таки, Суровікін свого часу сказав, що треба приймати важкі рішення, і росіяни відійшли з правого берега. Так от, вчора, 20 грудня, вранці була наступна ситуація. Про це повідомляє керівник обласної військової адміністрації Херсону, що з самого ранку за 40 хвилин, 40-50 хвилин росіяни запустили по Херсону 1000 артилерійських снарядів. І чому вони це робили? Вони накривали Херсон, а в районі Антонівського мосту закидували все димовими шашками, димові завіси робили, хотіли прорватися і форсувати Дніпро через в районі Антонівського мосту. Що наші бійці зробили? Зробили так, що там просто величезна кількість тепер в Дніпрі плаває окупантів. Відбили ці повністю всі атаки під нуль, без варіантів, без якихось найменших натяків про форсування. Більше того, після того, як розмотали там сотні росіян, вчора, 20 грудня, майже весь день смачно накривали артилерію в районі Голої Пристані, в районі Олешки, там де Антонівський міст, і також добре попрацювали по тилах. І хочу вам сказати, що Z-воєнкори, їхні Z-пабліки дуже багато кричали про те, що атака провалилася, атака невдала і загалом втрати шалені. Ну і також кажуть, що, пам'ятаєте, речник південного напрямку Волошин казав, що росіяни мають орієнтовно 300 лодок, якими мають наказ форсувати і рухатися. Ось оці от я вам покажу, ось оці от острови На річці Дніпро між правим і лівим берегом. Так от, росіяни самі ламають ті, я вже вам казав, ті човни, велика кількість їх несправних, ну і це квиток в один кінець. Квиток на, власне, концерт Кобзона. Ну і на завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати наступне, що Financial Times каже наступне, що оточення Трампа і Трамп, а ми знаємо прекрасно, що Сполучені Штати Америки – це ключовий партнер України, який надає нам зброю, сказали європейцям, що вони не припинять допомогу Україні, але що члени Альянсу Північно-Атлантичного, члени НАТО, в тому числі і європейські, в першу чергу європейські країни, повинні збільшити відрахування на оборону, тобто, ми розуміємо, в Альянс до 5% внутрішнього валового продукту. Зараз там Німеччина намагається більше трошки давати, раніше менше 1,5% давала, ну і поляки зараз дають 4,7%. Країни Балтії також багато дають. Мені здається, це дуже правильний крок, попри те, що Трамп намагається тиснути на Європу, Європа сама має навчитися себе захищати, відповідно, створювати свій якийсь оборонний комплекс, якийсь свій оборонний каркас від таких загроз, як Російська Федерація. Ну і от, власне, хочу також згадати Бориса Пісторіуса, це є міністр оборони Франції, перепрошую, Німеччини, що він каже, що німці повинні бути готові до того, що Росія нападе. Мається на увазі, вони не знають, чи точно нападе, але вони повинні бути готові. Має бути все озброєння, має бути армія і, відповідно, вони мають бути на поготові. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 21 грудня. Обов'язково поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, підпишіться і, звичайно, поділіться. Мене звати Ігор Гаврищак, з вами побачимось в ефірі 24 каналу.